Всіх вітаю з торгівельного центру Fontan Sky, що в Одесі. Сьогодні чорна п'ятниця. Хочу щось купити собі на знижках. Зайти в Waikiki, в Goldi, може в Sinsay. Ось такий магазин е, взуття Фло в Одесі є. Ось подивитись, може тут щось знайду, якесь взуття. Якщо щось буде класне на знижках, то буду купляти. Так що вриваємо, що тут цікавенького. Тут є, бачите, які знижки. Це, я так розумію, на сумочки ось ці. Коштували п'ятсот сімдесят дев'ять, зараз чотириста сорок дев'ять. Ось отакі сумочки. Далі п'ятдесят відсотків знижка на другий товар, на всі товари. О, так це цікаво, це можна щось обрати. Ось така знижечка. Зараз буду дивитись щось, і якщо щось оберу, то приміряю, покажу. На другий товар, виходить, п'ятдесят відсотків на другу пару взуття. Ось дивіться, одну ви берете за повну суму, а на другу п'ятдесят. Така моделька цікава. О, ну зараз буду обирати тоді, приміряти, показувати, що тут є. Ось знайшла такі угі, мені подобається по кольору. Під мої худі підходять. Мені взагалі сірий колір подобається. Такі вони низенькі, будуть зручно вдягатись. І ціна, бачите, нормальна, але треба другу пару знайти, щоб все-таки було вигідно купляти. Щоб, знаєте, за дві пари <laughs> заплатити, щоб п'ятдесят відсотків знижку отримати. А щось друге поки нічого не знайшла такого підходящого і цікавого. Так, угі ті в сірому кольорі. Немає їх тридцять дев'ятого, думала, може сорокового будуть, але тільки від тридцять восьмого маленькі залишились. Тому нічого я тут не приміряла. Ось в цьому магазині Фло. Я не знаю, є він десь ще в інших місця, містах України. Ось такий магазин Фло. Тут багато, тут одне взуття різне і сумки. Взуття і сумки різне і для дітей, і для дорослих, для всіх, для чоловіків і жінок. Goldi, український бренд. Написано, що розпродаж. Ось тут, може, я щось і знайду. Якісь, може, брючки хочу подивитись. Краща ціна. Надо йти там, де е, є такі брюки у них різні. Джинси мені також у них подобаються, але тільки отакі широкі не хочу. Півтори тисячі, поки без знижки. О, я цю кофту бачила на дівчині, там дивилась блог, влог вона вела, і вона її без нічого вдягла, і так, знаєте, спустила на плечі, і вона так гарно виглядала в неї, просто клас. Так, ну, дуже ефектно, без нічого, без майки, просто на голе тіло от вона була вдягнута, ось оця кофта з червоними гудзиками. Дуже-дуже мені сподобалось. Ще думаю, вчора дивлюсь, про Джейло, начебто там був випуск. І думаю, де ж я бачила таку кофту? Це згадала, це точно.
Це точно. Ось тут знижечки, дивимось. Штани на від сімсот дев'яносто дев'ять. Ні, такі мені за чотириста дев'яносто дев'ять не подобаються, рівненькі. Далі. Ось в такому кольорі. Ну, та ні, на резинках оці мені, ну, не дуже ще ж такі широкі, не хочу. чотириста дев'яносто дев'ять, до речі, чотириста дев'яносто дев'ять, сірі в різних кольорах. Є такі зі смужками, також чотириста дев'яносто дев'ять з біленькими ось такими шму-, смужками, бачите, на знижки. На знижки також є такі до них, як, ну, як худі, чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, може тут якісь штани інші. Ну, розпродаж тут весь час можна щось на розпродажі взяти, не тільки в Чорну п'ятницю. Зараз подивимось, що тут. О, джинси дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але широкі. Широкі я не хочу, у мене багато широких, чомусь хочеться просто такі звичайні джинси. Такі ось, ну це в червоному точно не моє. А скільки ж коштують? сто дев'яносто дев'ять гривень. Можна по дому, до речі, взяти тепленькі носити. Є в червоному кольорі. Так, в рожевому. До речі, ці по сто дев'яносто дев'ять, гарна ціна. І ось в такому, бачите, як фіолетовому. По сто дев'яносто дев'ять утеплені штани. Ну, нормальна ціна, я б сказала, навіть дуже. Ні, фіолетові, бачите, триста дев'яносто дев'ять. Так, у них буває, да, від кольору залежить ціна. Це так частенько триста дев'яносто дев'ять. А тут у нас сто дев'яносто дев'ять червоні. Червоні штани за сто дев'яносто дев'ять. Може, навіть і поміряю за таку ціну. Так, показую ці штани червоні. Вони, до речі, нормально так виглядають. Я ельку взяла великий розмір, і вони на мене якраз. Ну, просто що червоні. Ну, червоні, щоб ви знали, за сто дев'яносто дев'ять, інші по триста дев'яносто дев'ять. Ось такі штани. Ну, ви знаєте, тепленькі. Навіть з сірим худі, мені здається, більш-менш нормально. Зараз я їх з курткою чорною приміряю. Глянемо, як вони з курткою будуть. Все чекаю знижку на цю куртку. Вона така прикольна, є в чорному кольорі і є ось в цьому молочному кольорі. Мені, до речі, вона подобається, але так і коштує дві п'ятсот. Ще довгі куртки завезли, зараз вам покажу. Окрім оцих коротеньких. Та й навіть з чорними штанами вона виглядає непогано. З каптуром таким теплим. І тут вона на таких кнопочках. І мені подобається, що її можна зав'язати. Дуже зручна куртка.
Ось таку куртку на знижці за дев'ятсот гривень. Коштувала вона тисячу шістсот. Це розмір М, вона така дуже тоненька. Хочу подивитися, як з чорною курткою ці червоні штани. Мені здається, нічого так. Я дивлюсь, там дівчина взяла з білою, з білою пальтою, і вони, до речі, класно виглядають. З білою саме всі ці червоні штани. Вона міряє. Мені сподобалось. Ну, ця ось куртка, бачите, без каптура йде за дев'ятсот гривень. Дуже така, вона м'якенька-м'якенька, прям зручна, тоненька, так накинув. Більш в легку погоду її носити. Ось така куртка. Новинка цього сезону. <laughs> Це дійсно нова куртка. У них не було раніше цієї подовженої такої з розрізами. Тут також розрізи на таких кнопочках з двох сторін. Але ці кнопочки якісь вони не дуже зручні. Коштує така куртка три з половиною тисячі. Бачите, вона тут зав'язується, довга, тепла. Вона мені подобається, тільки оці кнопки якось, ну, трішки не дуже зручні. На мені розмір М. От М. Ну, можна і більше L взяти. Ну, М таку, ну, якось виглядає нормально з цими красними штанами. Нормально так. І тепленька, ну, зручна. Мені подобається вона. Треба чекати знижки. Перша покупка. Дивіться, який в них патріотичний у Goldi пакет. Мені подобається історія переможців тут намальована. У всі роки тризуби. Я купила па-па-па-пам собі червоні ці штани. Пояснюю, може, я їх там просто буду вдягати, виходити, знаєте, в магазин біля дому чи в укриття йти, вони теплі, дуже класні, немає худі такого кольору, на жаль. Жіночка при мені їх покупляла, і дівчина з білим худі. Тому я вирішила, поки є розмір L, тому що L, ви бачили, як мені прям впритик, М уже буде маленький, то треба їх купляти за сто дев'яносто дев'ять гривень, тим паче знижка на інші, в інших кольорах по триста дев'яносто дев'ять. А є в, в чорному, наприклад, кольорі взагалі немає знижки. Ось так тут вдягнуті манекени, нова колекція. Дуже прикольна оця сукня, мені подобається. Класно виглядає. І ось така спідниця зі светром. Goldi, такий магазинчик, він мені подобається. Тут якісні речі, натуральні, це Рівненський льонокомбінат, хто не знає. Магазини є по всій Україні. Багато магазинів, якщо відкрити карту, то по Україні, навіть в Одесі їх декілька. І джинси у них гарної якості. Ось так вдягнутий манекен. Також мені подобається. Вони, ну так, і куртки у них такі симпатичні. Зараз ще манекенів покажу. І далі підемо. Вже каву треба йти пити. Каву. І ось так ще вдягнуті манекени. Ось така спідниця в неї.
Ага, білі ці штани, у них багато цих білих штанів. Зараз. Розпродаж, у них весь час є розпродаж, щось на розпродажі. І ці Silpo, як завжди, дивує. У них сьогодні фестиваль такої їжі, вуличної їжі, скажімо так. Бачите, фастфуд. Яка картопелька смачна. Ось така картопелька по-селянськи за сто грам двадцять шість дев'яносто. Це тільки сьогодні таке, щоб ви знали. Вони не завжди таке готують. Сир фрі сто вісімдесят грам. Далі я вам кафе покажу, яке мені подобається у них. Е, стріпси з індика сорок дев'ять дев'яносто. Ой, такі смачненькі бургери, да?
Угу. Є з індичкою, печеними овочами.
М, із індичкою. Угу.
Бікбургер, чізбургер, фокачча.
Фокаччо за вісімдесят дві гривні, да?
Сендвіч смачний дуже з корейською морквою, огірочком.
Ой, я може зараз щось виберу. Хотіла показати е, кебаб, але можна щось тут взяти, розігріти.
Чиабата смачна.
Там є мікрохвильовка, і взяти каву. Дивіться, зараз щось візьму. Я вам хочу показати, ось кава, бачите, двадцять п'ять, тридцять гривень. Донер оцей кебаб коштував п'ятдесят один, а зараз шістдесят дев'ять. Ну він дуже великий і дуже смачний. Вони тут готують. У них навіть є тут пиво крафтове, <laughs> і тут можна випити в цій, ну от прям в Silpo ви приходите, і ось така, таке кафе. Дуже зручне, симпатичне. І сидите тут, перепочити, випити каву. Ось така Silpo у нас є в Одесі гарненьке. Цю Waikiki, бачите, джемпер триста дев'ятнадцять гривень. Ну, тут вони вже по одному розміру, як я розумію, залишились. Зараз гляну ось такий, наприклад, скільки коштує зі знижечкою. Ось такий джемпер коштує шістсот п'ятдесят дев'ять. Якщо чесно, я дивилась джинси. Якось раніше у них на знижках навіть і не на Чорну п'ятницю можна було кращі ціни знайти. Ось мені сподобались джинси, вам покажу. Але вони коштують сімсот гривень. Мені така модель подобається. Ось такий слімом, бачите. Ну, яка тут знижка? Були дев'ятсот, сімсот двадцять дев'ять, двісті гривень. Я б не сказала, що це знижка на чорну прям п'ятницю така велика, да? Що тут ще є? Тут взагалі без знижки висять. двісті п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну, ось такі речі у них на Чорну п'ятницю. Якась така куртка утеплена на гудзиках. Бачите, як вона так зроблена. тисяча дев'яносто дев'ять. І ось тут написано також Чорна п'ятниця. Що, може, тут якісь такі великі знижки? сімсот двадцять дев'ять. Ну, звичайні знижки. Те, що залишилось в одному, знаєте, розміру, так воно тут і висить. Це не сказати, що це Чорна п'ятниця. Бувають в Waikiki знижки і краще.
Зараз ще хочу наверх піти, там подивитися, де взуття продають, і в український магазин зайти. Ну, от взуття давайте глянемо. Ось такі черевички вісімсот двадцять дев'ять, такі черевички вісімсот п'ятдесят дев'ять. Якщо я щось сьогодні знайду і куплю, я вам обов'язково покажу, що я знайшла, що купила. Ось такі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вони, знаєте, як прорезинені навіть, мабуть, не будуть промокати. А скільки коштували, зараз скажу. А коштували вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось ці біленькі зараз на знижки дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а коштували тисячу триста. О, в такому кольорі є, цікавому, да, зелененькому. Коштують тисячу п'ятдесят, а коштували тисячу триста. Також є в білому. Відчуй легкість та комфорт. Тут навіть більше, ніж в острові, мені здається, саме взуття. В цьому Waikiki взуття набагато більше. Є в чорному кольорі ось такі. Ну, ось, на такій височенній підошві, прям в дощ носити. Внизу, може, щось більше знижка, вісімсот дев'яносто дев'ять. Ну, до Нового року будуть знижки, звичайно, більші. Це точно. В JYSK я вам показувала знижки класні на різдвяну, до речі, колекцію. Хочу глянути, може, вже в Sinsay є також знижка на різдвяну колекцію. Чомусь у них не світиться вивіска, може, немає світла на генераторах. Ну, скоріш за все, бачите, якось темненько. Sinsay. Так, хочу пройти глянути, що у них вже почались знижки. Мені здається, ні. Бачите, ще ці гноми всі без знижок поки йдуть. Ну, я вам їх показувала, я вам так прям показувати не буду, просто хочу показати, що тут є, може, якісь знижки цікаві на п'ятницю. Також сукня, бачите, як мерехтить. Польські бачу, лєви бачу. І гривня двісті сімдесят дев'ять гривень. Ось така в золотому кольорі сукня в стилі диско. Мені здається, тільки якось її треба розвернути, да? Ось так. Ось така сукня. Тут також ось в трендах все мерехтить, блищить. Всі ці кофтинки, все з блиском. Ой, дивіться, яка цікава, така, прям як піджак. На гудзиках вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. О, в Sinsay також цікава колекція ця різдвяна. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я, може, якось прийду поміряю, не на Чорну п'ятницю, щоб тут не було стільки людей. Ну, мала подивитись, може, тут є знижки. Ось бачу, по триста дев'яносто дев'ять є светри. Дуже багато, просто їх тут розкидують. Ось оці светри на знижках. Ось Чорна п'ятниця бачу. Чорна п'ятниця, мінус п'ятдесят на обрані товари. Ось кофтинка така за сто шістдесят дев'ять гривень. На Чорну п'ятницю можна купити. Ну, така от вона симпатична. А бачите, а червона йде без знижки, тільки на рожеву.
Знижка на Чорну п'ятницю. Також бачу тут написано Чорна п'ятниця, п'ятдесят відсотків на обрані товари, триста, триста вісімдесят дев'ять. Ось такий піджак. Ну, вибачте, погано видно, тому що, ну, немає світла, немає. Від генераторів вони все не вмикають. чотириста п'ятдесят дев'ять, ось такий піджак на гудзиках. Ну, дуже стильний такий, знижечка на нього йде. Також ось Чорна п'ятниця, ба-, бачу вивіску на обрані товари. Чорна п'ятниця. Ось такі сукні у них подовжені, в двох кольорах ідуть в смужечку. О, ця такий колір цікавий у неї. Колір дуже цікавий. Хочу глянути, скільки коштує. двісті сімдесят дев'ять. А, ну, а чорна. А ця п'ятсот дев'яносто дев'ять. Як цікаво, да? А ця двісті сімдесят дев'ять. В яскравому кольорі мені подобається, до речі, більше. Також тут ось Чорна п'ятниця. Щось можна, <laughs> тривали цінники, двісті шістдесят дев'ять, кофтинки ось такі, звичайні кофтинки, без каптурів, просто кофтинки. Так, пройду, просто, знаєте, я, і, ну, не, не те, що я роблю прям такий шопінг, просто показати, що на Чорну п'ятницю можна купити, чи, чи якісь знижки цікаві. Тут також на обрані товари мі-, мінус п'ятдесят на сумочки. Ну, я щось не бачу. Ось бачу, сумочка йде зі знижкою двісті вісімдесят дев'ять гривень. п'ятдесят, да, два проценти. Ось така сумочка. Ну, я думаю, вже її обратно ніхто не поставить на ту ціну. Це не тільки на Чорну п'ятницю. Вже якщо її уцінили, то, <laughs> мабуть, все-таки в Sinsay так не буде, що вона буде потім дорожче, да, коштувати. Слухайте, які в них ці цікаві черевики, да, на вулицю ходити. Тільки такий великий розмір, жіночі черевики такого великого розміру. <laughs> Без ціни. Ну так вони і виглядають, ну як типа угі, тільки такі низенькі. А ось дивіться, які черевички на підборах п'ятсот гривень. Ось отакі. Не знаю, наскільки в них зручне взуття, ніколи не купляла. Ось таке п'ятсот гривень. Тут можна дуже дешево купити. Іноді прям так розпродають ось такі черевики. А ну, скільки такі черевики? Ну, що, пообривали цінники, босоніжки за триста двадцять дев'ять гривень. Так, далі йдемо. Тут що? Ну і дитяче також є зі знижками. Ну, на дитяче в них весь час знижки. Ось п'ятдесят відсотків. Бачите, тут дві кофтинки дитячих за сто вісімдесят дев'ять гривень. Взагалі, дитячі речі у них якось дуже-дуже дешево. Прям, ну, можна, діти тим паче ростуть так швидко. Чому купляти дорожче? Можна прийти в Sinsay, купити, дитина підросла і викинути зразу. Я нагадую, я була сьогодні в торгівельному центрі Fontan Sky. Тут є також JYSK, великий новенький, є Sinsay, також є магазин українського льонокомбінату Goldi, це рівненський льонокомбінат, Waikiki на першому поверсі. Та нормально, тут магазинів багато, є Комфі також, і Silpo велике на першому поверсі, де випити каву, посидіти, відпочити. Гарний торгівельний центр, можна сказати, в центрі міста.
Можна також тут посидіти, каву попити.